Ой, як невдобно получилось. Суданські бойовики, яких фінансує Москва, помилково, а може й ні, збили вантажний літак із Об'єднаних Арабських Еміратів, екіпаж якого частково складався з росіян.
Война или СВО идет по плану.
Стверджується, що літак Іл сімдесят шість був збитий в районі Малха у північному Дарфурі. Його збили бійці, для яких і призначалась зброя, яку перевозив літак. Серед екіпажу був громадянин Ерефії та Киргизстану. Точна кількість постраждалих та загиблих невідомо, але зазвичай екіпаж Іл сімдесят шість складається з п'яти осіб. Раніше в російському посольстві в Судані підтвердили аварію вантажного літака із росіянами, які були на борту, не уточнивши зазвичай подробиць.
Да, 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 да.
Я би звернув увагу тут, Пітере, в першу чергу на те, що Австралія розширює свої безпекові можливості, і вона як відповідальний партнер Сполучених Штатів, Великої Британії і України долучається великим чином до допомоги Україні. Це величезний обсяг. Треба говорити, що з неєвропейських і не північноамериканських союзників, а Північна Австралія надала найбільший пакет допомоги – мільярд триста мільйонів доларів. Крім того, Австралія є відповідальним членом блоку ОКУС, який об'єднує за першими літерами цього об'єднання Австралію, Сполучене Королівство Великої Британії, Північної Ірландії, а також Сполучені Штати Америки. Цей блок, як передбачається, може розширитися за рахунок Південної Кореї і Японії. І він має відверто, скажімо так, оборонні цілі по відношенню до можливої китайської агресії.
Так.
І це блок вже почало називати НАТО два, або його ще називають інколи Тихоокеанське або Азійське НАТО.
Мгм.
І Україна має вже зараз, вже зараз, не чекаючи вступу в НАТО, починати розвивати відносини з цим блоком.
Мгм.
І я би, безперечно, як військовий, хотів би розширення нашого співробітництва з організацією ОКУС, яка має вже військову компоненту.
Мгм. Ну, ти знаєш, я прибув в Австралію під фанфари, ну, по-перше, приїзду перш, вперше вже в якості короля нашого з тобою спільного друга Чарльза чи Карла Третього, пам'ятаєш, ми натрапили на нього саме в Давосі на міжнародному економічному форумі, і ти навіть зняв маленьке таке відео, і як ми з ним, ми з тобою е, йшли поруч з його е, величістю, і він приїхав сюди своєю е, дружиною, і тут запланований величезний такий, е, величезна програма для нього. Він повертатиметься в Сідней вже в у вівторок, а поки що хотів показати, глядачі можуть подивитися, як вони оформили на честь короля славетну сіднейську оперу, на яку помістили вони світлини, такий справжній слайд-шоу.
Чарльза його попередніх приїздів, коли він ще був принцем. А також дуже цікаво, що саме цього тижня сталося щось дуже потужне між нашими країнами. Австралія таки наважилась дати нам сорок дев'ять Абрамсів, танків Абрамс. А, а, це більше, ніж страна, яка продукується Абрамси, саме Сполучені Штати. Це абсолютно величезний внесок в обороноздатність України завдяки не, не тільки самому уряду і прем'єр-міністру Альбанезе, а і нашій потужній а, діаспорі тут, спільноті українській, а, п'ятдесят тисяч налічується спільнота. А, звісно, наш з тобою спільний друг Василій, Василь Мирошниченко, який є дуже потужним і дуже активним послом України в Австралії. Це щось неймовірне. Ну і я мав нагоду познайомитися з активними представниками нашої діаспори, нашої спільноти тут, і навіть виступити в рамках щотижневого такого мітингу, ралі, як вони називають, проукраїнського ралі, який відбувається щотижня з самого початку повномасштабного вторгнення, коли перші місяці вони зустрічалися на цих сходах мерії міста щодня, кожного дня, потім перейшли на такий щотижневий порядок денний.
Australians, we have gathered here today, like we have been gathering here every single week, rain, hail or shine, for more than two and a half years, to support Ukraine in its fight for freedom. As usual for our rallies, we start with singing the national anthem of Ukraine.
Тобто ми зараз говоримо про більше ніж сто п'ятдесят таких ралі на підтримку України. І я мав нагоду виступити на цій ралі, а також поспілкуватися з дуже потужним нашим представником в Австралії.
The, the turnout and the steadfastness of the community that's been gathering here ever since the full-scale invasion.
Вона є співголовою Австралійської федерації українських організацій. Звати її Катерина Аргіру.
Um, my first time in Australia, uh, arrived here three days.
Будь ласка, вашій увазі.
Uh, it is important to promote Ukraine and the idea that this is not just some local war, as our colleagues have said, it is a global war. This may be the start of a big war, and this may be the only opportunity we have to nip it in the bud. Uh, and Australia has been exemplary, especially with this decision to give us more Abrams tanks than the country that produces it, the United States of America.
Катерина, вітання.
Вітаю вас.
А, Катерина, ну ви очолюєте тут, я розумію, да, українську громаду в Австралії.
Так, я співголова Союзу українських організацій в Австралії. У нас двадцять два члена організації, які представляють українське шкільництво, представляють громадські організації по всіх штатах Австралії, і жіночі організації, церкви. І в нас тут українців п'ятдесят три тисячі по ці-, по всій Австралії, і ми їх всіх представляємо.
А як взагалі, ну, можна розкласти нашу тут громаду на і щодо хвиль? Я, наприклад, зустрічався з нашими представниками громади в Штатах, і там налічують чотири хвилі імміграції. А коли перші українці прибули до берегів австралійського континенту?
Тут українці почали прибувати після Другої світової війни з різних країн Європи. І тут зараз багато організацій святкують О, дякую.
Угу. О, так.
<laughs> Святкують сімдесятип'ятиліття заснування різних організацій, церков і громадських таких середовищ.
Угу. І зараз а, кількість під п'ятдесят тисяч, так?
Трошки більше, п'ятдесят три тисячі.
Скільки з них приїхало за останні, за, під час повномасштабного вторгнення, скільки, чи є взагалі біженці українські за останні три роки?
Так, є. Та цифра не включає українських біженців.
Угу.
Українські біженці, які приїхали після повномасштабного вторгнення, у нас є близько п'яти тисяч. Це які отримали гуманітарні візи, коли вони сюди приїхали. Далі, після того, тут програму гуманітарних віз закрили десь шість місяців після того, як війна почалася повномасштабна, і почали приїжджати ще просто по туристичних візах. То ми думаємо, що таких десь близько тисячі. Так що загалом десь шість тисяч українців приїхали з двадцять другого року.
Угу, угу. Чи змінило взагалі, чи змінився тон в медіа і взагалі щодо е, суспільних настроїв щодо війни е, в Україні?
Змінився. Перше, до нас зверталися майже щодня, питалися, які новини з України, що зробити, щоб підтримати Україну і українців. Дуже велика підтримка тут була для наших переселенців. Але ми бачимо, що два, майже три роки вже після повномасштабного вторгнення медійний цикл, як вони тут його називають, вже пройшов, і Україну зараз тільки згадують, коли масивні ракетні атаки або щось таке дуже масивне трапляється, і тоді Україну згадують в медіа.